Вітаю вас, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Все, понеслось. Пенсійний фонд вже серйозно взявся перевірити всіх і кожного отримувача пенсій, соцвиплат. І ті, хто в коментарях пишуть: ой, Саша, де ви взяли таку інформацію? В пенсійному фонді навіть нема. Залишаю її в описі під відео, чітко посилання на постанову Кабінету міністрів. Зараз саме за цю постанову проходить відкрите голосування, як її люди підтримують, ні. І по результаті цієї постанови, по цих змінах, велика частина українців лишиться під такою загрозою на деякий час втратити свої пенсії. Щоб ви не лишились під такою загрозою, як завжди, на Народній думці я вас інформую, розповідаю все, як буде, з чого це взялося, як воно до такого дійшло і що обов'язково потрібно робити пенсіонерам і як то відбувається, без всяких лякалок, без нічого, отак прямо в очі, бо потім будемо за голову братись, будуть проблеми. Тож, що за постанова, як це все відбувається, давайте розберемось. І так, в Україні планують змінити порядок виплати пенсій, через що частина отримувачів може втратити право на щомісячні виплати. Розповідаємо, кому загрожує припинення виплати пенсій або тимчасове припинення. Потім можна то все відновити буде в більшості випадків, якщо у вас пенсія все легально, законно, але буде дуже неприємно, да, на декілька місяців залишитись без, для дуже багатьох пенсіонерів це без єдиного джерела фінансування. Зараз детальненько, але перед тим буквально 2 хвилини вашого часу, навіть менше, 1 хвилину, но з дуже приємними новинами. Я просто не можу ними не поділитися, я вже пообіцяв людям, що поділюся. І так, перше повідомлення від пані Ніни з Вінниці, до речі. Сьогодні у мене щасливий день. Побачила в особистому кабінеті статус моєї повторної заяви на призначення пенсії, подавала 5.08, тобто доволі недавно. Пенсія призначена. Пенсія майже 22 тисячі гривень. Дякую щиро вам за підтримку. Я отримала великий стрес після першої відмови. Щаслива, що моя праця гідно оцінена. І там ще дуже-дуже-дуже багато слів подяки. Вітаю вас щиро, пані Ніно. Дякую, що дозволяєте використати ваш матеріал. Ми спілкувалися декілька разів. Я свого досвіду радив, що потрібно робити, заспокоював людину, казав, що все буде добре. Там пенсія за умов стаж з Російською Федерацією, і його не враховували, да, і людині просто не призначали пенсію. А тепер людина отримує 22 тисячі гривень чесно, гідно заробленої пенсії, бо вона все життя Старалася, працювала і тепер отримує результат. І наступне повідомлення від пана Петра. Шановний пане Олександре, щиро дякую вашу просвітницьку роботу. 13 серпня цього року Другий апеляційний суд ухвалив позитивне рішення по моєму зверненню та зобов'язав Полтавське управління пенсійного фонду індексувати мою пенсію на 51% та стягнути борг за, там, що виходить, за рік. Да? Пенсіонер з 2020 року ще раз щиро вам вдячний. Пане Петро, я за вас також дуже щиро вдячний. На 51%. Ви уявляєте, я плюс-мінус розумію, яка пенсія була в цієї людини до. І 51%, повірте, це дуже солідна сума тисяч гривень получиться в результаті. І таким чином виходить, що ці люди почнуть жити краще. До речі, пан Петро проводив цю індексацію, верніше, відслужував справедливу індексацію за допомогою адвокатського бюро Івана Хомича і отримав такий результат, тому що там працюють професіонали. І, до речі, прямо зараз в адвокатському бюро Івана Хомича до Дня Незалежності, до 24-го, з 18 до 24-го, тобто оцей період, тому треба поспішити, щоб вкластися в нього, проходить акція мінус 20% до Дня Незалежності. Такий подарунок пенсіонерам. Я просив його в нього вже давно і вдалося. Тож, якщо ви пенсіонер 19-24 року, або пенсіонер, який перейшов з пенсії за вислугу років на пенсію за віком, або пенсіонер по списках 1, списку 2, да, то звертайтеся, безкоштовна консультація – це 098 368 25 25, це безкоштовна юридична консультація для підписників Народної думки, або ще відділ аудиту, тобто правильності нарахування вашої пенсії 067 811 25 25. І як от пан Петро і пані Ніна виборюєте свою чесно зароблену пенсію. І ці люди не то що довольні, не задоволені. Я від них отримав більше 10 разів дякую. Тобто ми отам переписуємося, переписуємося, я їх привітав, ми поспілкувались далі і знову дякую, і знову переписуємося, дякую. Тобто немає меж щастю цих людей. І я розумію чому. Тому що отримали гарний результат. Тож, добивайтеся і ви, як пані Ніна пише в кінці, що зараз прочитаю вам дослівно, щоб нічого не видумувати. Потрібно не здаватися, а робити все можливе для досягнення мети. Зараз намагаюсь молоді донести, що потрібно піклуватись по старість з молоду. Щиро вдячна своїм батькам. І далі вже пішли слова вдячності. Тобто, отакий результат. А тепер давайте по темі.
І так, постанова підготовлена, за рахунок якої пенсіонерам можуть тимчасово припинити виплату пенсії за певних умов. Вона 100% почне діяти, тому що все під це підганяється. Це, ну, не 100, навіть 200% вона почне діяти, бо все під це підганяється, і тоді почнуться оці всі проблеми. Хто може втратити пенсію? Згідно з постановою, нагадую ще раз, посилання на ній в описі під відео, призупиняти виплату пенсії можуть у таких випадках. Якщо протягом 6 місяців не було руху коштів по пенсійній карті, зняття готівки, переказу коштів чи здійснення покупок офлайн чи онлайн, або пенсіонер не пройшов ідентифікацію. Тут слово пенсіонер йде, але в самій постанові чітко написано: пенсіонер, отримувач соцдопомоги, отримувач надбавки, не надбавки, допомоги про втраті працездатності. Ну, тобто кожен отримувач будь-якої соцдопомоги і пенсії також, тобто будь-якої виплати від держави. Друге, якщо отримання пенсії за довіреністю триває понад рік і не було подано нову заяву до пенсійного фонду або органу соціального захисту. Тобто довіреність – це також та сама ідентифікація, тільки не лише пенсіонера, а й тої людини, яка за ню отримує. Ну і якщо банк, через який пенсіонер отримує виплати, буде виключений із переліку уповноважених. Це зараз дуже часто йде банкрутство банків, і тоді, ну, пенсіонер лишається, типу, куди гроші йому скидати? То це вже хочуть законно закріпити правило, що, типу, пенсіонер має сам прийти і вказати інший рахунок, як це зробити. До речі, пройти ідентифікацію і закріпити новий рахунок для отримання коштів можна онлайн в кабінеті пенсіонера. На Народній думці я вже минулий тиждень весь робив повчальні відео, як зайти в той кабінет пенсіонера різними способами і як пройти цю ідентифікацію. Вже декілька повчальних відео на каналі є, тож подивіться, не полініться і проходьте її. В чому суть всіх цих постанов і чому я так до цього прискіпливо відношусь? Дивіться, як все чудово підігнали. Дали банкам можливість проводити ідентифікацію. Це хорошо, тому що багато людей не ходять до пенсійного фонду так часто, раз в рік. Да? Зробили це через Дія підпис і всіх намагаються загнати в цю дію. Да? Зробили цю дію картка, до речі, на яку можна буде отримувати пенсію. Зараз поки що можна буде, а в майбутньому я впевнений, що буду казати, на яку більшість пенсіонерів вже отримує пенсії. Ну, зроблять просто такі умови, що всі, хто виходять нові пенсіонери, їм автоматично буде підключатися пенсія на Дія картку. Я думаю, що так буде, поки її тестують, але це моя особиста думка. Далі, передали до пенсійного фонду всі соціальні виплати. До речі, я читав ваші коментарі про те, що дуже, дуже багатьом вже не приходять виплати, особливо там по догляду за людьми з інвалідністю.
Я думаю, що там потрібно донести довідки, всі довідки, що ви саме доглядач, що то та людина. Ну, тобто не ждати, не ждати, ви там вже писали по 2-3 місяці, да, ну якраз це поки вже йдеться вже другий місяць, да, про 2 місяці заборгованості, то я б радив не ждати, а звертатися. І передали все до пенсійного фонду і закріпили порядок до 1 жовтня, типу зробити аудит, перевірку всіх отримувачів. От, і ще додали в кабінет пенсіонера цей пункт «Моя ідентифікація», щоб вже чітко бачити, коли вона була пройдена. До речі, також цим пунктом, хайно я доберусь до свого знайомого пенсіонера, ніяк ми не можемо здибатись, хоч він на пенсії, але то настільки зайнята людина, що просто капець. Ну, я думаю, що ми знайдемо спільний вільний час, і я вам запишу, як міняється дата ідентифікації, коли ви заходите через Дія-підпис або коли ви звертаєтесь до пенсійного фонду, щоб ви бачили, як то проходиться. В загальному бачимо, що всі параметри підігнали під те, щоб ця ідентифікація проходилась і воно фіксувало. І потім приймуть законодавчо, тому що там ще зараз кажуть, що можуть припинити виплату пенсії. Це, знаєте, це так, на рівні там постанов якихось прийнятих, які вже одна одну 100 разів замінили. А це вже буде прийнято на рівні законодавства. Тож, не лініться, проходьте ідентифікацію. Чи потрібно відразу бігти в пенсійний фонд і казати, що проведіть мені ідентифікацію? Ні, не потрібно. Я про це також мільйон разів казав, що дивіться, коли ви звертаєтесь до пенсійного фонду, коли ви звертаєтесь до банку, коли ви звертаєтесь, заходите в кабінет пенсіонера там через Дія-підпис, коли ви робите будь-яку операцію, коли почтальйон приносить, да, поштарка приносить вам пенсію, це все також рахується за ідентифікацію, і вона вам тоді проходиться автоматично. Тож для більшості пенсіонерів цей процес буде таким неболючим, але ряд тих, хто не виконує оцих функцій, да, просто буде заблокована пенсія. Ну, уявляєте, отримує пенсіонер пенсію через банк, да, живе в селі, в банк не їздить, в пенсійний не їздить, карткою розраховується десь там в магазині, або, можливо, діти знімають йому і привозять готівку. Тобто навіть не він в банкові знімає, а діти йому. Таке дуже часто відбувається. І от коли він так рік буде користуватися, а рік може вже йти цей час, тільки після підписання постанови вже таймер почне тікати, і там невідомо скільки часу, коли кому яку дату зарахують. Якщо та, що береться в кабінеті пенсіонера, то в багатьох вона вже прострочена. Через то я і так про це кричу, що в дуже багатьох людей вона вже прострочена. Це ви мені про це самі писали. І от він просто користується, а тоді діти приїжджають до банку, а картка заблокована.
І тоді треба терміново проходити ідентифікацію. Тож, будьте в курсі, знайте, як цим користуватись. На каналі Народна думка так і продовжувати. Я бачу, як вам сподобалось, бачу по коментарям серія повчальних відео, де я про це все розповідаю прямо так дотошно, де що натиснути повільно, так, але зрозумілою, доступною мовою. Тому долучайтесь до каналу. Не забуваємо збільшувати свою пенсію, в кого є на то якісь прецеденти. Звертайтеся до професіоналів, одним із таких є адвокатське бюро Хомича, тим більше 20% знижки. Це шанс пройти всю цю процедуру набагато дешевше, зекономити і тут, і виграти там. Хоча воно завжди йде плюсом, скільки я випадків не роздивлявся, то завжди йде плюсом пенсіонеру. Тож, дякую пані Ніно і панові Петрові за зворотні відгуки, це було мега приємно. Два вечора підряд я приїжджаю додому і такі смски, і просто слова вдячності. Ви не уявляєте, як це приємно отримувати. Коли ти можеш допомогти людям і робиш це просто розповідаючи, вникаючи в деталі, і вони повторюють те, що ти їм сказав, і такі чудові результати. Тож, добивайтеся і ви, отримуйте справедливих пенсій. Я буду максимально вас інформувати. До нової зустрічі на Народній думці, дорогі мої глядачі.